Привіт! Це я Shon. Шотландських прямовухих кошенят прийнято вважати прямими спадкоємцями висловухої кішки Сьюзі, яку вивели в Шотландії в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Тобто їхню мати навмисно схрестили з прямовухим котом, що допомогло уникнути мутації. Адже схрещування двох висловухих представників неприпустимо. В результаті схрещування з'являється половина кошеня з прямими вушками, а інша половина із злегка закрученими вниз. Ця порода має декілька різновидів, які відрізняються між собою насамперед формою вух і довжиною вовняного покриву. А саме, Scottish Straight – це шотландський прямовухий кіт. Scottish Fold – шотландський висловухий кіт. Highland Fold – шотландський кіт висловухий із довгою шерстю. Highland Straight – шотландський кіт прямовухий із довгою шерстю. Це я. Також шотландських котів визначають за такими ознаками. Струнке, граціозне, але м'язисте тіло з закругленими лапами середньої довжини, кістяк лап важкий. Круглі контури мордочки, досить короткий носик, коротка шия. Великі круглі виразні очі, зазвичай мигдалевидна форма верхньої повіки. Шерсть дуже м'яка і плюшева, при цьому тонка і досить щільна. Забарвлення шубки можна зустріти практично будь-яке, від білого до шоколадного. Вушка широко розставлені, на кінчиках звужені. Хвіст достатньо об'ємний, недовгий. Розмір тварини середній. Дорослі коти можуть важити від трьох до шести кілограмів. Живуть приблизно п'ятнадцять-двадцять років. В загальному і цілому будь-який шотландець схожий на милу плюшеву іграшку, яку так і хочеться узяти на руки і потискати. Цьом-цьом!